Працювати на півставки і йти у незаплановані відпустки. На такі кроки змушений іти чи не весь склад Самбірської центральної районної лікарні. Усе через брак фінансування. На чиновників медики уже й не сподіваються. Поскаржилися народному контролю.
На горі там дослухалися і подумали про те, що вони так само люди і колись так само будуть хворіти. І
Сергій, аби не втратити роботи, ділить зарплату із своїм колегою.
Ми з напарником узгодили настільки, щоб з кожного зняли частину окладу і в результаті залишилися на роботі обидва.
Це не єдиний випадок. У кожному відділенні лікарні комусь довелося скоротити свій робочий день.
На мене не тиснули, мене просто дуже ввічливо попросили, і я не могла відмовити. Дуже хотіла, щоб всі працювали, щоб ніхто не страдав від того.
Ми пішли у відпуск за свій рахунок, яке це теж є незаконно. Це просто із волі людей. Ми зняли надбавки, які передбачені законодавством, наприклад, за оперативну активність і так далі. Ми зняли сумісництво, яке потрібно для лікарні.
Фінансів десь порядка 40% не вистачає. У нас є постійно дефіцит, з року в рік спостерігається дефіцит на заробітну плату. Це десь обсягом 2-2,5 місяці.
Активіст народного контролю у місті Самборі Андрій Жепко вимагатиме у чиновників повноцінного фінансування закладу, аби медикам не доводилось ділити між собою робочі місця.
Максимально контролювати цей процес, щоб не було більше затягування з фінансуванням, щоб медики відчували впевненість в завтрашньому дні.
Разом із знімальною групою Андрій Жепко іде до Самбірської районної адміністрації. Там запевняють, до зарплати медиків уже додали частину коштів та з наступного року не допустять недофінансування.
Ми з вільних своїх залишків 1,5 мільйона віддали на зарплату медикам. Ми з базової дотації ми дали 3,5 мільйони. У 2016 році ці питання проблемні, які сьогодні звучали, вони будуть вирішені з заходами спільними разом з містом, разом з медиками, разом з головним лікарем, разом з адміністрацією і районною радою.
Ми слідкуватимемо за подіями у Самбірській лікарні. Галина Якушко, Антон Іванов. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.